Срібло по п'ятдесят доларів за унцію – це тимчасово. Так, дійсно. Якщо не розібратися в фундаментальних основах причин зростання ціни на срібло, можна дійсно так подумати. Насправді срібло – це товар, який доволі має високу волатильність, тобто доволі часто ціни на срібло зростають, падають, на відміну від золота, де волатильність значно нижча. Але зараз ситуація інша, і саме тому в чисельних моїх відео я на цьому наголошував. І отже, ті, хто мене критикували, коли говорили, що о, п'ятдесят – це тимчасово, от зараз вона впаде, я вам скажу, що зараз ціна на срібло перевищила шістдесят один долар за унцію. При цьому ціни на золото тримаються на тому самому рівні. Якщо брати зміну ціни на срібло з липня, то вона на даний момент подвоїлася, і, відповідно, причин для того, щоб вона якимось чином найближчим часом обвалювалася, немає. Більше того, в перспективі найближчих п'яти років мінімум, а можливо і десяти років, ціни на срібло будуть мати подальшу тенденцію до зростання з високою ймовірністю, тому що на сто відсотків гарантувати нічого не можна. І цей прогноз базується на реальній ситуації з попитом і пропозицією, і він зараз не враховує те, що називається debasement або дедоларизація, можна сказати, тобто це не враховує ті проблеми, які на сьогоднішній день існують у долара США. Отже, слідкуйте уважно за причинами, а не за наслідками зростання або падіння цін на певні активи, інвестиційні активи, такі як срібло.